Добрий день, дітки! Погляньте, до нас сьогодні завітала дівчинка Марійка. Нумо вітатися із нею. Доброго дня, Марійко!
Добрий день, любі дітки!
Дітки, Марійка нам принесла насінинки і цибулинки. Хоче, щоб ми посадили город, але ж на вулиці зима. І ми не можемо посадити город. Але не будемо засмучуватись. Посадимо город у себе вдома на підвіконні. Але спочатку нумо переглянемо відео, як з маленької насінинки з'являється нова рослина і дає новий щедрий урожай. Як усе це відбувається, я вам покажу на прикладі насінинки. У кожній насінинці спить маленький листочок, зародок, неначе маленьке дитя. Щоб це маленьке дитя, зародок, росло, потрібно про нього потурбуватись, нагодувати, напоїти, зігріти. Тому насіннячко, як колисочку, поміщають у вологий, теплий ґрунт. Поливають. У теплій вологій землі рослинка малюк прокидається і починає рости. Починають проростати паростки. Коли рослинка малюк трішки підросла і пелюшки стали їй замалі, то малюк вибирається з них. Він продовжує рости. З'являється паросток і корінчик, щоб ним пити водичку та брати поживні речовини з ґрунту. Далі на ньому виростають листочки. Листочків стає більше і більше. Рослинка стає дорослою, і невдовзі на ній з'являються тендітні, ніжні квіточки, які відцвітають, а на їхньому місці утворюються стручки, де виростуть молоденькі насінинки. Ось, дітки, ви переглянули, що відбувається з насінинкою гороху, соняху, квасолі. Сьогодні ми теж будемо висаджувати наш город на підвіконні. А що саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадки від Марійки.
Той, хто їсть його, то знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Так, це цибуля. Дуже гарний я, овальний та зелений, помідору рідний брат. Дуже добрий на салат. Літом свіжий, я зелений, взимку добрий, я солений. Вмію я водить танок, бо найкращий огірок.
Він красивий і кругленький, має боки червоненькі і, звичайно, найсмачніший, для дітей найприємніший. З нього сік томатний п'ють і до страви подають. Найповажніший сеньор, а зоветься помідор. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. Ця широколиста пані на землі і на паркані, у стручки, як у торби, заховала всі скарби. Квасоля. Розколовся будиночок на дві половинки і посипались з нього круглі намистинки. Горох.
Молодці, дітки! Ви правильно відгадали усі загадки. Сьогодні ми з вами висадимо город на підвіконні та посадимо квасолю, горох, помідори, огірки, цибулю та чесник. Перед початком роботи одягнемо фартушок. Усе, що нам потрібно для роботи, ми вже підготували. У нас є спушений ґрунт, інвентар для праці. Беремо грабельцята та робимо ось такі рядочки, де будемо висаджувати наше насіння. Ось так, як роблю це я. Шановні батьки, прослідкуйте за роботою діток, адже предмети праці можуть бути гострими. Ось ми зробили грядки. Тепер будемо поливати їх. Беремо водичку та поливаємо наші грядки. Щоб насінинка проросла, потрібно напоїти наших малюків насінинок. Ось так. Наш ґрунт став вологим. Тепер ми можемо висаджувати наших малюків. Погляньте, діти, це насіння огірочків. Воно блакитного кольору, тому що їх обробили спеціальними засобами від шкідників. Будемо наші насінинки висівати у грядки. Ось так. Далі присипаємо наших малюків землею. Який ґрунт пухкий і готовий прийняти, сховати наше насіннячко, нагодувати їх, тому що у землі є багато поживних речовин. Хай ростуть огірочки.
Далі будемо садити помідори. Погляньте, яке дрібненьке насіннячко помідор. Беремо насіннячко та саджаємо у землю. Ось так. А тепер загорнемо наші грядочки з насінням землею. Який ґрунт м'який, вологий і готовий прийняти, сховати, прихистити діток насінинок і нагодувати їх, бо у ґрунті є багато поживних речовин. Хай ростуть у нас на городі свої помідори. Далі, дітки, будемо висаджувати у грядочки насіння гороху. Погляньте, яке маленьке, кругленьке, зелене насіннячко у гороху. Висаджуємо наші насінинки у грядочки. Ось так. Присипаємо рядочки з насінням землею. Ось так. Хай росте тепер на городі у нас свій горох. А зараз будемо висаджувати насіння квасолі. Погляньте, які кругленькі, біленькі насінинки квасолі. Висаджуємо насіння в грядочку. Ось так. Пальчиком притискати можна насіннячко. Який ґрунт пухкий і готовий прийняти, сховати наше насіннячко і нагодувати їх, тому що у землі є багато поживних речовин. Присипаємо рядочки з квасолею землею. Ось так. Хай росте тепер у нас на городі своя квасоля. Полиємо ґрунт, щоб насінинки проросли. Потрібно напоїти наших малюків насінинок. Ось так. Далі, діти, будемо висаджувати цибулю. Спушуємо ґрунт, полиємо водичкою. Ось так. Ґрунт дуже пухкий. Беремо цибулинку та коріннячком до ґрунту саджаємо у землю. Ось так. Корінчиком доверху. Ось погляньте, на одній із цибулинок уже зелененький листочок видніється. Це означає, що ця цибулинка проросте найшвидше. Ось ми посадили цибулинки. Тепер будемо висаджувати часник. Підготували ґрунт, полили рядочки. Тепер беремо зубчики часнику та висаджуємо корінням у ґрунт. Ось так.
Ґрунт м'який, вологий і готовий прийняти, сховати, прихистити, нагодувати, бо у ґрунті є багато поживних речовин. Хай росте у нас на городі свій часник. Ось, дітки, ми разом з Марійкою посадили наш город на підвіконні. Будемо чекати на врожай. Нумо пригадувати, які умови потрібні для росту рослин. Так, тому наш міні-город на підвіконні, тому що тут тепло, світло, є ґрунт, з якого рослини будуть брати поживні речовини. А ми будемо їх доглядати. А як доглядати? Правильно, вчасно поливати. А хто був уважний? Яке насіння ми сьогодні висадили? Сподіваюсь, вам сподобалось висаджувати міні-город на підвіконні. Адже це не тільки цікаво, але й корисно. Я дуже хочу побачити, які городи на підвіконні посадили ви. Тому з нетерпінням буду чекати на фото ваших міні-городів на підвіконні. Бажаю вам успіху! Шановні батьки, висаджування, догляд, облаштування міні-городу має велике значення для пізнавальної діяльності дітей, виховання екологічної культури та правильної поведінки у природі. Впевнена, ви теж разом з дітками удома посадите міні-город на підвіконні. Тож бажаю вам натхнення, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших міні-городів. Бажаю вам мирного дня, до нових зустрічей!